Так, коротше, друзі, це відео не для того, щоб мене захейтери, прихильники Intertool. Ось, але я теж ним користуюсь. І не тільки в мене цей набор є. Але сьогодні хочу поговорити про тріскачки маленькі. Ось в мене такий набор, йому десь, друзі, три рочки. Три рочки. Видно, я ним користуюсь. Трохи він тут замазаний. Ось, навіть бітки вже загубились. Деякі ключі, звісно, не використовували. Ми будемо говорити про оцю тріскачку. Intertool. Ось. З цього набору я користуюсь нею саме більше. Воно видно, в принципі. І. А, значить, в чому справа? Три роки вона вже що, не перемикається. Я зараз її, звісно, розберу, подивлюсь, що там всередині. Ну, о, перемкнулась. Треба подивитися, що там з тим механізмом зараз. І хочу показати зараз, ну і заодно порівняю механізми, який тут, і який от мій теж давній. У цьому набору, друзі, вже десять років. Значить, десять років. І отут от така тріскачка є маленька, Alloid. Ось, і вона працює, друзі, чудово. Видно, да, навіть яка стерта ця на кнопці, яка ця. Така от, от такі дві тріскачки. Зараз ми, коротше, подивимося, що сталося з Інтертулом, що він не хоче працювати так, як потрібно. Зараз я розберу і подивимося. Значить, розбираємо ми його десятим торксом. Т десять ключик. Умови використання у них були однакові, і в мене відео там є, як я їх обслуговую, ці тріскачки, тому я ось так. Угу. Значить, в принципі, що тут я можу сказати? Е, механізм схожий з алоїдом. Зараз ще алоїд розберу. Тут, звісно, багато дуже бруду.
Дуже багато бруду. Тому, я так зрозумів, отут цей перемикач у нас клинить і не перемикає щітки. І тут бачимо, відколовся один зуб. Відколовся. Я так розумію, оце все, що тут знаходиться, це все просто стерте оцею шестернею. Оце от все, що тут знаходиться. Ну, я зараз почищу і буде воно у нас працювати. Хочу показати Alloid. Alloid у нас Т десять не хоче відкриватись. А Alloid, друзі, ми будемо відкривати таким дешевеньким набором. Значить, тут у нас ржавчина більше. І ржа. Так, дивимось. Значить, відразу, що я хочу сказати, да, тут у нас чистіше набагато. І просто давайте порівняємо зуби. Бачите, да, які тут зуби. Тут їх взагалі два на кожну. Ось у нас Alloid, тріскачка, ось у нас тріскачка Intertool. Бачимо різницю. Тому, скажімо так, ну, всі розуміють, чим більший зуб, тим кращий зачіп. Але чим менший зуб, тим у нас менше кут спрацювання. Цею крутити буде в важкодоступних місцях краще, цею трохи більший кут треба, щоб зацепити зуб. Тож, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, кому що цікаво, до зустрічі. І ще раз кажу, це не для е, хейтерів Інтертула відео, це фідбек для виробника. За три роки, ну, цю я там вже забув, коли розбирав крайній раз.